Доброго вечора. Вас вітає канал «Домашнє господарство» із Рівненської області. Мене звати Коля, оператор жінка Леся. Сьогодні хочу показати взагалі, як поживається в селі, чим займаємось, що тримаємо. Зараз ми знаходимося біля бичків. Маємо отаких чотири бички. Давайте перш за все познайомимось. Сивий має такий окрас, зветься Лунтик, червоний Мурчик, це Валера рябий, ну, більш до чорного, і білий Крепиш. Оцим двом середнім, Мурчику і Валері, приблизно зараз десь по 11 місяців. Як я їх заміряв лентою, то показує, що біля 300 кілограм десь. Ну, це воно, можливо, і мало, але маємо те, що маємо. Це у нас Лунтик. Він, до речі, має таку цікаву стрижку, як син Ярі каже. У нього оцей сивий колір шерсті має короткий, а білий той довгий. Це його така невеличка ізюминка. Ну, не бучка, це ти ж у нас добрячок, він нормальний. А самий вредний то це оцей Валеріан наш. Його зараз самі більші роги, не подобається, ти самий вредний все одно. Але він самий вредний. Він, здається, нічого не б'ється, але так, коли заходиш до його, то рогами спину хоче почухати. Але самий добряк це Крепиш. Да, Крепиша познімаємо трошки. Крепиш, коли його купляли, там була дівчинка, може, років 12. Вона з ним, ну, до його приходила, гладила все, маленький, гарний, пушистий був. То він так привчився і до сих пір його можна зайти погладити. Такий добрячок. І, до речі, по породі він якийсь такий, трішки нагадує більше до м'ясного. Сам білий, це пепельне таке, такий, як аулікольська порода. Ну, можливо, ні, бо того, що це ми купляли все так на підсобних хазяйствах, чи як воно зветься, ну, по подвір'ях людей. Та й такі справи. Кормимо їх зараз сіном і рубаємо качани разом з лушпайками. Ну, зараз сіном. Качани будуть вранці тоді. Коли зазнімемо, покажемо. Воду наливаємо. Тут бадєєчка є така пластикова на літр 25. Ну, наливаємо зараз. Ну, трошки бадейки на день вистачає, щоб їм попити. Ця дошка, коли не було її, то вони заходили ногами і приходилось часто воду міняти. Коли помітили, то чисто прийшли, попили і все. Що, Валера, ти вже будеш добряком, чи що ж ти подлизуєшся? Та й такі справи. Ну, хоч ще покажу. У нас була вода проведена. Ну, коли було літо, літом вони трохи більше пили. Йшла по вулиці труба, 32-й шланг. Але зараз почав замерзати, я його від'єднав. Ну, прийдеться поносити зиму. Нічого не поробиш. Мурка, хочу я вам показати нашу кішечку. Мурка, киця.
А вон вона. Вона теж у нас велику роль в господарстві грає. Ну, ми вирощуємо там, ну, сіємо пшеницю, жито, і там все, і картоплю, і градки жінка сіє. І вирощуємо на корма кукурудзу. У нас комбайна немає з такого, що молоти, де її змолоти, то хто знає, де її висушить. То ми отак у сітки ламаємо, прямо на полі облущуємо, сітки загружаємо. То раніше була проблема, що із зберіганням, що миші там все нападали. А тут прибилась Мурка. Ну, ми її не брали, вона сама до нас прийшла, та щось може сподобалось вона жити. То вона цю проблему вирішила. І, до речі, вагітна. Можливо, кому треба котенятка, дуже родословні, ну, скажімо, що й породисті, то що мишок полюбляє. Звертайтесь. Ну, вони у нас виходять там, зараз трішки менше, літом більше виходить на вулицю гулять, а так самі знаходяться на підстилці на глибокій. Підкидаємо солому там кожного дня, раз, два, коли. А тоді на поле вивожу гній вже. Йде як добриво. Ось такі справи. Ну, добре, будемо для першого відео будемо завершувати. Хочу побажати усім, перш за все, зараз миру, що у нас наступив в Україні. Добра, добра і щастя всім. Пока-пока.